Доброго дня! З вами Михайло Орлов та ви на Flagman Shop. Сьогодні у нас обзор на новинку дві тисячі двадцять четвертого року болонське вудлище Squadron Flow. Це вудлище виготовлено з карбону двадцять чотири плюс тридцять Т. Також воно оснащено катушкотримачем зажимного типу та кільцями сік, щоб ваша жилка дуже добре проходила через кільця та ви досягали бажаних результатів при риболовлі. Болонський стиль ловлі ми використовуємо на каналах та річках для ловлі на течії. Коли ми забрасуємо свою оснастку, поплавець стабілізується та продовжує свій рух по течії. Що ж таке болонське вудлище? Болонське вудлище пішло від стилю ловлі, це ловля на течії. Коли ми використовуємо катушку з жилкою, вудлище, ми робимо закид та е, ловимо на течії. Які є особливості цієї ловлі? Коли ми прикармлюємо нашу рибу, ми не кормимо одну точку. Ми використовуємо так званий невеликий серповидний е, закид прикормки. Коли у нас є точка закорму перша, друга, третя та четверта. Для чого ми робимо цей серповидний закид прикормки? Коли ми закидуємо нашу оснастку у воду, ми робимо так звані проводки. Це придержка е, жилки на катушці. І поплавець не продовжує свій рух по течії, а робить ось таку параболу. І саме для цього ми кормимо рибу саме таким способом. Для того, щоб ловити в умовах течії, нам необхідна катушка, яку ми встановлюємо на вудлище. Що в нас є для цієї риболовлі? Це катушка Squadron Bolo. Катушка ця дуже швидка, в неї передатка сім і один к одному. Але про катушку ми наразі не будемо розповідати, ми розповідаємо про вудлище та так званий стиль болонської ловлі. Продовжуємо розповідати про ловлю на течії. Коли ми ловимо на каналі з середньою течією, ми використовуємо не, не дуже великі поплавці, це три, п'ять, шість грам, та спускаємо по течії з невеличкою придержкою. Це нам дозволяє ловити рибу активну, яка утримується біля дна. Якщо ми хочемо ловити на дуже сильній течії, ми будемо використовувати поплавці десять-п'ятнадцять грам.
І ці вудлища нам якраз і дозволяють використовувати такі ваги. Наприклад, шестиметрове вудлище має тест п'ятнадцять грамів, тобі ж ми використовуємо поплавцеву оснастку вагою в п'ятнадцять грамів. А ось п'ятиметрове вудлище має тест дванадцять грамів. Це не означає, що при виборі вудлища у вас буде дуже м'яке, хлипке вудлище. Ні. Це вудлище якраз і предназначено для ловлі на течії такої риби, як лящ та плотва. Також ми можемо ці вудлища використовувати на, для ловлі на озерах, для середньої дальності закиду. Ми беремо наше п'ятиметрове вудлище, більше не треба, та використовуємо такі вудлища на озерах для середньої та, та дальньої дистанції. Як правильно підібрати довжину вудлища в залежності від тих умов, в яких ви будете рибалити? Якщо ви рибалите на річці з глибиною чотири-чотири з половиною метрів, то рекомендуємо вам використовувати вудлище довжиною шість метрів. Якщо у вас риболовля може бути на озері чи на невеличкій річці з глибиною два, три, три з половиною метрів, я би вам рекомендував використовувати вудлище п'ять метрів. Давайте трішечки розберемося з оснастками. Так, як в нашій ловлі використовується безінерційна катушка, то ми повинні сюди намотати жилку. Жилка на болонській ловлі використовується від нуль шістнадцять до нуль два. Це залежить від умов, розміру риби та інших е, факторів. Але є дуже така золота середина. Це, це основна жилка нуль вісімнадцять та повідець нуль дванадцять нуль чотирнадцять. Якщо ви початківець, раджу вам притримуватись цієї поради. Болонські вудлища оснащені кільцями. Про це ми казали в самому початку, кільця сік. Та є невеличка особливість болонських вудлищ. Це кільця, які двигаються по бланку та стопоряться в спеціальних місцях. Це дозволяє розгрузити бланк при ловлі, закиданні та виважуванні риби. Та кожен бланк має посилення. Це дозволяє робити закиди на дальню відстань. Технічні характеристики цих вудлищ. Транспортна довжина цих вудок сто тридцять сантиметрів.
Щодо ваги, п'ятиметрове вудлище важить сто дев'яносто сім грамів, а шестиметрове вудлище важить двісті вісімдесят сім грамів. Якщо ви початківець і м-, мрієте про поплавцеву риболовлю як на течії, так і на озері, саме Squadron Flow ваш вибір. Підписуйтесь на Flagman Shop, ставте колокольчик, коментуйте відео та очікуйте нові відео на нашому каналі.